Всім привіт! З вами знову Юрій. Показую розміри нашого вала, бо багато запитують, а які розміри, а що, куди розміри. Значить, загальна довжина вала виходить 28 см. Значить, тут посадка під 25-й підшипник, 205-й, 25 посадка. І тут посадка ось іде під 205 підшипник довжиною 3,8 десь. І ось ці шліци, вони точно, довжина цих шліців така ж сама, як і в мотоблочній фрезі. Ось тут вони в мене виходять десь 12,7, 12,8. І тут вал виступає, ось якщо взяти 10 см. Тобто тут було раніше у нас менша посадочка, а тут тільки так було, а зробили просто, щоб можна ще було і сальника поставити. Тобто ось такий вал, загальна довжина 28 см. Довжина цієї шліцевої частини 12,7, тут 3,7 і 10 подовження, 24 тут вал, тут 25, а тут 24. Кого цікавить замовлення такого вала, телефон, як завжди, в підписі.